Яскраві та ніжні, вони зачаровують відвідувачів ботанічного саду. Взимку, коли на вулицях міста не вистачає кольорів, усю різнобарвну палітру можна побачити саме тут. На сьогодні співробітниками міського ботанічного саду розведено та вирощено більше як 60 сортів цієї рослини.
Ця рослина надзвичайно цікава. Вона родом із Індії. Це гірська рослина, її навіть називають гірською трояндою. І це біологія її така, що вона квітує саме в цей період. Звичайно, строки, терміни цвітіння дещо змінюються, це теж залежить від наших кліматичних умов, від кількості світла під час закладання бутонів, від температурного фактору. Тобто факторів дуже багато, але це, ну, не дуже змінює строки цвітіння.
Для того, аби азалія рясно зацвіла, їй потрібно створити особливі умови. Ця квітка дуже вибаглива, розповідають науковці. Та за більше як 20 років дружби з цією рослиною фахівці ботсаду вже вивчили всі її вимоги. Як результат, посеред зими мають справжню плантацію живих, надзвичайно красивих квітів.
Вона потребує особливих землесумішей, які не придатні для інших кімнатних рослин. Це вже такі деякі там нюанси, наприклад, там кислотність, щільність ґрунту. В неї особливі вимоги до цього компоненту.
Серед чималої кількості видів азалії вигідно вирізняється сорт білого кольору.
Вони настільки ніжні, дуже приваблюють, і дуже часто люди зараз цікавляться світлими, білими сортами. То Монбланкет зараз ми бачимо, квітує надзвичайно гарно. Ну і рожева перлина сорт. Це іноземної, обидва сорти іноземної селекції. От, але вони із ранньоквітуючих на сьогоднішній день масово якраз квітують, і тому найбільше зараз звертають на них увагу всі.
Селекція цієї рослини зараз дуже популярна. Масово розводять азалії в Голландії. Та й київські ботаніки не стоять осторонь. Ось цей ранньоквітучий сорт під назвою «Київський вальс» – подарунок криворізьким ботанікам від столичних. Його, як і всі інші види азалії, можна побачити в міському ботанічному саду щодня з 8 до 15 години. Така подорож може стати приємним подарунком до зимових свят для всієї родини.